Знайомтеся, це Мухтар, закарпатський німець. Уже 8 років на службі в правоохоронних органах. Уже через 2 йому на пенсію. Таких, як Мухтар, чотирилапих охоронців у Закарпатському кінологічному центрі 20. Вони з легкістю проходять смугу перешкод, шукають зброю і наркотики та ніколи не ослухаються наказів. А сьогодні вміння чотирилапих показали ужгородським третьокласникам. Уже за кілька хвилин у кожного школяра з'явився свій хвостатий фаворит.
Мені сподобалось, коли саме перший песик перешкоди передавав. Не знаю, це треба багато років йому, щоб він навчився такого. Не знаю, чи могла би. Це дуже тяжко його так вчити, дуже довго.
Як собака знайшла пістолет. Спочатку обійшла всі машини, а потім вже учуяла, але не могла дістати.
Восьмирічному Назару пощастило. Саме йому сьогодні випала почесна місія – спробувати сховати тренувальний пістолет, аби перевірити, чи знайде зброю чотирилапий пошуковець. Досвід подібного уже має, запевняє хлопчина.
Ми, коли були в Воєводині, то ми ховали від дівчат конфети, щоб вони не знайшли їх. Я сьогодні ховав пістолет від собаки, бо в собак хороший нюх, а люди не можуть нанюхати пістолета.
Німецькі вівчарки, лабрадори та навіть ротвейлери. Навчити основам можна будь-яку собаку, кажуть кінологи. Хоча найкраще для служби і пошуку підходять саме вівчарки.
Собаку треба тренувати десь близько півроку. Це залежить, ну, я б не сказав, що це складно. Тут треба індивідуальний підхід до кожної собаки. Найважче навчити — це вже розшукова, це постановка собаки на слід, це спеціальний курс.
Подібні екскурсії – найкраща профілактика дитячої злочинності, запевняють експерти. Тож проводять такі заходи чи не щомісяця.
До нас завітали у кінологічний центр з ЗОШ номер 6 міста Ужгорода, третій клас. Дітки, які ще не були у нас, це вперше вони відвідують. Бачите, як їм цікаво, як їх зворушує, і як вони з вдячністю на це дивляться.
Більше половини юних відвідувачів після екскурсії вирішили – будуть кінологами і прийдуть до чотирилапих друзів іще.